Доброї вам пори, мої шановні, ви знаходитесь на каналі Справжні вісім біт. Мене звати Артем Калиненко, і сьогодні я, звісно, буду говорити правду та з душею про відеоігри. А саме цей випуск я вирішив присвятити тій ігровій платформі, що взагалі не продавалася ні в нашій країні, ні в країнах Європи, крім маленької партії в Великій Британії. Тому цей випуск називається «Екзотичний PC Engine» чи TurboGrafx шістнадцять в Америці. Та, звісно, мій топ шість на цю чудову платформу. Залишайтесь, далі буде дуже цікавий матеріал про пі сі-двигун, ну, на нашу мову, так би мовити. Спершу маленький лікбез і трохи історії про PC Engine. І хочу сказати, що ця ігрова платформа вийшла в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році в Японію. Згодом пізніше, в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому, вже під назвою TurboGrafx шістнадцять, вона виходить в Північній Америці і не покидає свій регіон телевізійного бачення ен ті сі ес. Тому вона не виходить у, взагалі в регіоні ПАЛ, крім Великої Британії, де продається дуже маленькою партією, і потім вже нелегально продається в тій самій Франції, трошки Іспанії і Люксембургі, там, кажуть, вона також була. Тому, розумієте, це, звісно, екзотика, котра на наш ігровий стол взагалі не потрапила. Ця приставка, на мою думку, вона дійсно міцніша, ніж ен і ес, набагато, але вона слабша, ніж Mega Drive, тому що в неї апаратна начинка, максимальна це сім мегагерц на процесорі, була.
知りたいかね、その角笛に秘められた愛の物語を。
これを角笛にして持っていくんだ。
エメラルドドラゴン新登場。
エヌイーシー。
卓越したイマジネーションが道を開く。ピーシーエンジン。
Тому, самі розумієте, в неї була палітра набагато ліпша, ніж на тому ж самому Mega Drive, але процесор був поганий. Насправді ця приставка була восьмибітною, окрім її відеочіпу, котрий дійсно мав два процесори, як я зрозумів, і міг оброблювати графіку трохи ліпшу, ніж, я, як я розумію, центральний процесор. Із цікавих новинок про PC Engine чи TurboGrafx шістнадцять хочу вам зауважити те, що це була приставка, котра перша мала на своєму борті підключаємий сі ді-привід. Тому, самі розумієте, тоді всі користувалися картриджами чи картками, і ця платформа не була виключенням. Спершу в стандартній комплектації була приставка, в яку могли вставлятися тільки картки. В неї був спеціальний формат під назвою HuCard, котрий дозволяв грати в різні ігри. Самі розумієте, були картриджі, були там різні картки. В них HuCard, така ось дивна назва. Чомусь їхні картки мені напам'ять нагадують трошки ті самі картки з Sega Master System, що була в прошлому випуску, але не про те.
You are about to witness the future in video game entertainment. The TurboGrafx sixteen Entertainment Super System. sixteen bit power, arcade quality graphics, and an unbeatable selection of titles. We'll show you what's available now and sneak previews of what's coming.
З цікавинок хочу ще згадати те, що в неї було дійсно досить багато комплектацій. Окрім стандартної, що вийшла в вісімдесят сьомому, а самі пам'ятаєте, потім вже в вісімдесят дев'ятому вона вийшла в Америці, і в тому ж вісімдесят дев'ятому вийшло її перевидання в Японії під назвою пі сі Engine Core Graphics. По суті, це був той самий пі сі Engine, але він змінив кольори з біло-оранжевого до, я би б сказав, чорно-синього. Казали, що вона десь там міцніша, але насправді ніякої різниці в міці не було. То була та ж сама перекрашена пі сі Engine, просто вирішили її перевидати в Японії. Також у тому ж році, вісімдесят дев'ятому, вийшла комплектація, котра називалася пі сі Engine Shuffle, Shuttle, вибачаюсь, котра була у форм-факторі шатла. Це такий дивний форм-фактор, я такого ще не бачив, коли приставка нагадує дійсно космічний шаттл і була розрахована на підлітків та, е, ну, людей трохи меншого віку, ніж, е, ніж стандартна комплектація, як я розумію. Але ця вже платформа втратила одну таку вагову річ – це можливість підключати сі ді-привід. Тому неможливо було грати в ігри, котрі йшли на компактах, так ось так.
TurboGrafx sixteen, the next generation video game system with the performance and power to blow you away. TurboGrafx sixteen, turbo for speed, graphics for unbelievable graphics, with ten times the colors of most other video games, and sixteen for the high-energy sixteen bit graphics processor that makes huge characters with unreal detail like you've never seen before.
Ще, що цікаво, потім вже в дев'яносто першому була випущена ця приставка під назвою пі сі Engine Duo. Самі розумієте, Duo — це двойка, і вже відразу можна було І вставляти хукарди, і можна рубатися було на компакт-дисках без якоїсь там комплектації чи підключення. Все було на одній платформі, і можна було, було собі рубатись. Також згадав ще те, що ця приставка була і в портативному варіанті. Самі розумієте, то були часи, котрі мали рухати вперед фірму, котра хоче заробляти, і вони випустили також портативний варіант. Це було два варіанти під назвою P C Engine L T і P C Engine G T. L T, по суті, це була просто приставка з відкидним телевізором, котра працювала лише від розетки, та був варіант G T. Це була приставка, котра могла, ну, просто як портативний геймбой працювати від батарейок або тої ж самої мережі. Але то таке ще, що цікаво, варіант з G T, де там повноцінний телевізор, можна було також підключати повноцінний сі ді-привід. Самі розумієте, у варіанті ну, простому такому портативному привід вже ніяк не можна було поставити компакт так.
TurboGrafx sixteen. It's more than a game. It's non-stop action and awesome adventure. And there's an arsenal of TurboGrafx sixteen accessories to make sure the fun doesn't end. Like TurboTap, so that on some games, you and up to four friends can get in on the action. Turbo Stick, so you can control the speed of the game. Turbo Booster, that works with your home stereo system to put out unbelievable sound and vicious pictures. And the ultimate in radical technology, TurboGrafx C D. It uses the immense memory of C D software to bring you super intense.
Ось такі веселі були часи. І ще з маленьких таких новинок, так, ця приставка вийшла в Британії маленькою партією, тому що фірма ен і сі японська сама розуміла, де багато грошей, там, де добра економіка. В Британії воно добре, тож можна було ще трохи собі попакувати фунти стерлінгів тих ж самих собі в карман. Вона продалася, так собі більш-менш добре. І, звісно, я зараз хочу вам розказати про топ шість на цю платформу, що я підготував. Далеко я не ліз, просто побачив, що в мене на емуляторі за ігри і в які я грав. І тому почну, мабуть, з першої гри на P C Engine чи TurboGrafx шістнадцять. А, що цікаво, варіант для Великобританії називався просто TurboGrafx без шістнадцять TurboGrafx. І тому цей просто звичайний TurboGrafx являється таким найбільш ціновним у колекціонерів, бо їх дуже мало. А це звичайні були P C Engine, TurboGrafx, CoreGrafx, Duos, їх було багато. І, звісно, із першої гри я почну, що мені сподобалося, я пройшов на цій платформі. Це Atomic Robo Kid Special.
Це гра, де ти граєш за залізного слона хлопця, котрий рухається зліва направо, справа наліво і гамтелить ворогів. Це скоріш не скрол-шутер, тому що задник не дви-, не рухається сам, а ти просто рухаєшся по арені. І що мені особливо под-, сподобалось в цій грі, так це її дійсно чудовий дизайн, рівні різні, чудова там атмосфера, дійсно такий саундтрек, котрий чіпляє. І що мені особливо сподобалось, це якийсь такий психоделічний дійсно антураж, котрий заворожує. Там трохи більше двадцяти рівнів, є боси, є можливість проходження, і іноді треба подумати. Це гра досить нескладна, але я її просто рекомендую, тому самі можете спробувати. Atomic Robo Kid Special. Гарна гра. Поїхали далі. Далі на черзі гра, котра мені сподобалась за свій чудернацький сеттінг, це пінбол, але він виконаний дещо інакше. Це Time Cruise, часовий круїз, що дозволяє тобі рухати шарик до фінішу. Це пінбол, ти можеш ліву, праву кнопку нажимати, за допомогою чого цей шар він підлітає до верху. Ти маєш відчинити собі шлях до того, щоб відкрився наступний рівень. Збираєш на своєму шляху е, очки, звісно, і намагаєшся пройти її зі смаком. Досить гарний саундтрек, такий, знаєте собі, пінбол, котрого я ще ніде не бачив. Графіка добра, і це гра оригінальна, я такого ще ніде не бачив. Спробуйте, рекомендую.
Поїхали далі, поїхали. Далі буде гра про супергероя, котрий був на багатьох платформах, і, звісно, TurboGrafx шістнадцять не став виключенням. Це Бетмен! Або, скоріш, я б цю гру назвав Бетмен Пекмен, бо сеттінг е, схожий на Пекмана. Ти граєш за Бетмена, збираєш якісь речі і намагаєшся відчинити собі прохід на наступний рівень. Переважно і сеттінг ти знаходишся в банках або якихось державних установах, де багато гопів. Вони рухаються, Бетмен їх може оглушити та мимовільно, так сказати, збити з полю бою, але вони респауняться кожний час. Ця гра цікава, вона проходиться гарно, і що мені особливо сподобалося, це і просто шикарна пісня на начальній заставці, там де Бетмена пісня, це просто якийсь хіт, можете зараз її зацінити і потанцювати зі мною. Так, дійсно, мені сподобалася ця мелодія і гра просто чудова. Поїхали далі! А далі буде гра, що може навіяти ностальгію, навіть якщо ви в неї не грали. Це City Hunter. Так, міський мисливець, котрий шукає дівчину, і його чекають як пригоди. Усю гру ти знаходишся на якійсь промзоні і відстрілюєш поганців. В поганців є ножі, є зброя, є великі боси і, звісно, просто такий чудовий саундтрек, котрий мені заходить. Мелодії там всього-навсього дві чи три, але основна мелодія, вона така, знаєте, ностальгійна. Крім того, ти бачиш першу заставку цю в стилі такого старого аніме, і це в тобі просто навіває ностальгію. Я не знаю, чому іменно ця гра найбільш така в цьому плані ретроспективна. Ти дивишся, думаєш, блін, ото якась душевна гра на вісім біт чи шістнадцять. Ось це вона така. Спробуйте City Hunter!
Поїхали далі. Да. Ця гра була на приставці Famicom чи Nintendo Electronic System, але, як я потім вже дізнався, був її варіант набагато покращений на цій платформі. І ця гра повністю називається Detana Twin Bee. Так, гра про чотирнадцятий такий корабельчик, котрий рухається знизу до верху і відстрілюється. Це класичний shoot 'em up. І з особливостей цієї гри хочу відмітити, звісно, це мальований чудовий аніме-дизайн з такими гарними формами та можливість прокачувати свою зброю, коли ти збиваєш такі чудові чотирнадцять дзвіночки. Ці дзвіночки вилітають з стучки, і потім ти їх відстрілюєш. Коли ти їх відстрілюєш, на деякий окремий вистріл він змінює колір. Якщо ти його спіймав кольоровим, ти свою зброю покращуєш. Не спіймав його кольоровим, ну таке діло, просто собі там очки якісь зібрав. Гра чудова, є великі боси, вона складна насправді. І з особливостей це дійсно чудовий мальований дизайн. І якщо ви цю гру грали, як я, на ен і ес, це буде просто чудовим таким відкриттям. На цій платформі вона набагато краще та чудовіша. Це чудовий скрол-шутер, можете його навіть зараз спробувати. Я його як сів, поки не програв до кінця, не відклав приставку. Нормальна гра. Поїхали далі! І знову поїхали. І далі буде гра, котра була на багатьох платформах і не оминула наш чудовий P C Engine. Це гра The New Adventure Island. Так, новий пригодницький острів, де ти граєш за хлопця, І по дорозі до фінішу змагаєшся з різноманітними істотами з, зі старого світу. Це динозаври, диноптиці і якісь там чудернацькі тварюки живі. Павуки, я пам'ятаю, також були, можна прокачувати його свого персонажа. І також цей чудернацький аборіген може брати зброю, там якийсь бумеранг, вогонь, на скейті можна швидесенько прокатити. Звісно, ця гра просто покращена версія з ен і ес, але ця гра була на ес ен і ес зовсім інша, взагалі погана. Тому це іменно такий еталон платформера The New Adventure Island. Вона дійсно чудова. Це гарна гра, мальована графіка, класний геймплей і просто такий, ну, ну мені він взагалі ураганна гра, спробуйте її. Поїхали далі. А далі вже їхати не треба, тому що мій улюблений топ шість на TurboGrafx шістнадцять тільки що пройшов. Сподіваюсь, він вам сподобався. Я робив цей випуск щиро. Всі ці ігри дійсно грав, деякі з них я пройшов неодноразово. І кажу вам, що ця платформа заслуговує уваги. На ній є хіти, котрі хочеться проходити, тому якщо ви ще не пробували, можете зараз деякі ігри спробувати. Це, це цікаво, дійсно, я вам кажу. І дякую, що залишаєтесь на каналі, рекомендуйте ці відеоролики, коли вони вам сподобались. І дійсно, якщо ви хочете зробити мені приємно, поставте лайк, залиште коментар, або просто там є номер картки привату або B T C, також я вам скажу дякую. Дякую, що залишаєтесь на каналі. І, звісно, кожний ролик я роблю таким, як хочуть його мої глядачі. Можливо, у вас якісь є теми, котрі ви хочете, щоб я для вас обсудив. Звісно, пишіть в коментарях. Дякую вам, мої любі, шановні хлопці та дівчата. Всього вам доброго. До побачення! Справжній вісім біт, то дуже добре.